Realme C три у червоному кольорі, ціна дві тисячі триста, має відбиточок пальця, легкі потертості по задньому корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Мікророз'єм, роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Ось такий по стану. По екрану нюансів немає ніяких, легкі-легкі такі царапки, але не суттєві. Е, Зараз покажу інформацію про даний пристрій, так, параметри, е, про телефон. Е, Realme C три, десятий Android, три гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. За додаткову плату можна поклеїти гідрогелеву плівочку. Скла, на жаль, в наявності на цю модельку немає. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше.